До мрії лише крок. На новому каналі відбулися фінальні кастинги четвертої фабрики зірок. З-поміж сімдесяти двох конкурсантів журі має обрати лише шістнадцять. Чого тільки вони не витворяли, аби потрапити до фіналу. Навіть у трусах поприходили. Усі пристрасті на майданчику бачила наша Аліна Мордюк.
И пою, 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 сплю, сплю, пою, просыпаюсь, пою.
Аби потрапити на фабрику, конкурсанти не шкодують ані сил, ані горлянки, ані рук, попритягали з собою непідйомні валізи з костюмами. У хід іде все, бо на кону омріяний квиток на фабрику зірок.
Четверта фабрика з теплом своїм і посмішками прийде в кожен дім.
Таких співаків до останнього туру дійшло сімдесят два. Усі гарні і співучі. Аби обрати кращих, між учасниками влаштували ще й танцювальні битви. Так визначали вміння потенційних фабрикантів гарно рухатись, імпровізувати і грати на сцені. А от до вокалу вимога – відсутність штампів.
Груз, который давлеет, к сожалению, над вроде бы еще молодыми людьми, которые выходят на сцену и зачастую состоят из одних чужих мыслей, чужих слов, чужих идей, чужих одежд, брендов и так далее. Вот если удается как-то всю эту капустную шелуху сбросить, и там, а там всегда все хорошо, они еще молодые.
Один із способів зняти таке лушпиння – дати виконавцеві пісню зовсім іншого стилю. Багатьом таке виявилося не до снаги.
Кузин мне выбрал песенку «Помоги мне». И у меня просто, ну то есть, э, я думаю, ну кто же мне поможет-то, действительно, потому что песня, ну, я бы никогда в жизни ее не выбрал.
А ці гарячі хлопці прийшли на кастинг у трусах. Не самим співати, а друга підтримати. І от він, знайомтеся, Діма Борисенко, рідний брат тих самих Борисенків. Співати з братами Борисенко третій, каже, не буде. А от чого прийшов на фабрику, знає.
Ой, слава, деньги, женщины, наверное. <laughs>
Дяди Борисенок знаем, еще в лагере «Дружба» с ними тусили, отдыхали. Ну вот они выросли, стали чуть-чуть выше, в общем, стали они. И вырос еще их старший брат, но мы с ним очень хорошо общаемся.
Сергій хизується дружбою з братами, поки чекає на конверт із вироком. При собі має веселу групу підтримки. Нарешті квиток на фабрику у його руках. Кому іще пощастило, глядачі дізнаються вже наступного сезону.
Вперед! Ведет с собой нас фабрика. Это фабрика с тобой нам всегда.
Аліна Мордюк, Олег Рогєв, Новий канал.